Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати звуки та букви нашої мови. Діти, отже, сьогодні ми з вами відправимось мандрувати у країну звуків, у якій хто хоче розмовляти, повинен вимовляти все правильно і чемно, щоб всім було приємно. Сьогодні ми з вами познайомимось, діти, з новим звуком та буквою української мови, а з яким пропоную вам послухати уважно віршик та узнати та з'ясувати, який же звук частіше з усього зустрічається у цьому віршику. Це і буде наш новий звук. Віршик називається «Ворон-кухар». Написав його Панасюк. Ворон-кухар для ворони вранці варить макарони. Смачно снідає ворона з тертим сиром макарони. Діти, який звук частіше з усього ми чули в цьому віршику? Так, це звук Р. Перш ніж його промовляти, ми повинні з вами знати, що для вимови цього звука нам потрібно рот злегка відкрити, кінчик язика підняти до альвеол і торкатися їх. Бічні края язика притискаються до верхніх корінних зубів. Спинка язика опускається, язик набуває форму ложечки. Сильний струмінь повітря, що видихаємо, примушує тремтіти кінчик язика. Так, голос наш дзвенить. Ми включаємо голос. Тож зараз, діти, пропоную вам виконати вправу, яка називається мотор. Нам потрібно завести мотор свого автомобіля та вирушити у гості. Для цього, діти, нам повинно якмога довше промовляти звук Р. І чим довше ми його будемо працювати, наш мотор нашого автомобіля, до того й будиночку нам вдасться з вами потрапити. Отже, приготувалися. Спочатку ми вдихаємо через носик. Так, вдихнули. Язик, пам'ятаємо, що ротик злегка відкритий, язик вгорі, за верхніми зубами торкається альвеол. Тож, вирушаємо.
Ой, які ви молодці! Ви навіть потрапили у замок. Як довго їхав ваш автомобіль і доїхав аж до замку. Діти, а погляньте, що це у нас тут намальовано? Ромашка, так, курка, комар і відро. А давайте з вами визначимо, де знаходиться звук Р у слові ромашка. Як ви гадаєте? Давайте його промовимо. Ромашка. Ромашка. Де ми чуємо звук Р? Так, звук Р у слові ромашка стоїть на початку слова. А у слові курка. Курка. Де ми чуємо звук Р? Звук Р у слові курка ми чуємо всередині слова. Так, комар. Де стоїть звук Р у слові комар? Давайте це слово промовимо. Комар. Так, звук Р стоїть в кінці слова. Відро. Відро. Де стоїть звук Р у слові відро? Відро. Так, звук Р стоїть всередині слова. Діти, а що ми тільки що з вами робили? Так, ми з вами промовляли звук Р. А зараз, діти, подивіться, як виглядає буква Р та на що вона схожа. Послухайте такий віршик. Равлик лізе на стеблинку, сам несе свою хатинку. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антенки. Налякався і завмер. Схожим став на букву Р. Діти, розгляньте, на що ж наша буква Р схожа? Так, на равлика, на рибу. Бачите, як дві рибки склалися, на букву Р стали похожі? На ракету, на моряка. Так. І ось такий батон з бубличком, так, теж утворили букву Р. Молодці, розумнички. А зараз, діти, пропоную вам розглянути малюнок та послухати віршик.
А зараз, діти, пропоную вам уважно розглянути малюночок та послухати віршик, який називається «Павучок». Рано вранці павучок прав старанно рушничок. Тер його, викручував, тричі полоскав, із піни пахучої кульки випускав. Мильні кульки просто чудо, порозвішував усюди, на стеблинках, на травинках, на сріблястих павутинках. Все на світі він встигав, бо аж вісім лапок мав. Ось, діти, який павучок у нас, так? Ось він який павучок, трудівничок. Що ж він робив, діти? Хто був уважний і запам'ятав? Так, він старанно прав рушничок. Так, він його і тер, і викручував, і тричі полоскав. А хто ж був уважний та запам'ятав, чому павучок встигав зробити так багато справ? Тому що в нього, діти, було вісім лапок. Ось подивіться, в нього лапки. Так, і вони йому всі допомагали. Так, і він устигав і прав рушничок, і викручував його, і полоскав. Так, ось такий павучок-трудівничок. Діти, а давайте уважно розглянемо малюночок та знайдемо на малюнку слова, у назві яких є звук Р. Я починаю, а ви продовжуйте. Риба, равлик, порошок, праска. А ось які білі квіти. Це ромашки і грибочки. Ось вони, гриби. Діти, у слові «риба» є звук Р? Так, він стоїть на початку слова. А у слові «гриби» є звук Р? Де стоїть звук Р у слові «гриби»? Так, звук Р у слові «гриби» стоїть всередині слова. Далі продовжуємо. Подивіться, які два дерева. Хто пригадує, як ці дерева називаються? Ми вже з вами вчили.
Так, це берізка. Берізки, так? До берізок він прив'язав мотузку таку. Берізка. У слові берізка є звук Р? Береза, давайте скажемо, береза. Так, звук Р у слові береза стоїть всередині слова. Молодці. А подивіться, що він повісив на мотузку. Подивіться. Рубашка, так? Шорти, простирадло, светр, рукавиці. Так, діти, у цих словах, що ми назвали, є звук Р, ми чуємо? Так, є звук Р. А подивіться, чим він їх прищепив, свій одяг. Так, це прищіпки. Прищіпки. Так, у слові прищіпки є звук Р? Так. Молодці, розумнички. А хто в озері плавав у нас, подивіться? В озері плавала рибка. Так. А павучок, ось який трудівничок, старанно прав рушничок. Діти, які ж ми слова з вами познаходили в цьому віршику? Слова зі звуком Р. Сьогодні звук, який ми з вами вивчили, це звук Р. Давайте ще раз заведемо наші мотори та поїдемо якмога далі. Вдихаємо через носик. Так, вдихнули, завели мотор. Ой, які молодці! Добре, розумнички. У вас гарні мотори, і ви гарно вмієте ричати вже. Так. А зараз, діти, вам пропоную вдома з батьками вивчити віршик «Ворон-кухар» за допомогою мнемотаблиці. Подивіться, будь ласка, вона вам допоможе вивчити цей віршик. Ворон-кухар для ворони вранці варить макарони. Смачно снідає ворона з тертим сиром макарони. Ось такий віршик я вам пропоную вдома вивчити. Ви були розумнички, дуже уважні. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей на наступному занятті. Буду вас чекати.